Всім привіт, ви на каналі Пілот Роман, блядь. Е, живу, короче, в Польщі вже два роки тут в Гданську, короче. Тут знаходяться, блядь, одні наркомани. Я дзвонив на поліцію кіль- кілька разів. Хочете, приходіть в гості. п'ятсот вісімдесят один Б, Грунвальдська вулиця. Побачите гомосексуалістів польських, наркоманів. Ну, гетто, короче, знаєте, я там, блядь, не живу, я не готовлю, блядь, в душ навіть не хочеться ходити, блядь, бо то курва якесь підозне, тріпозне, блядь, сифозне. Що за поляк сорок-п'ятдесят років живе, блядь, не мати своєї хати, жити по, блядь, по сйомним домам, блядь. Що це за поляк? Шапку на голову натягнув, короче, ховає очі, блядь. Стидно, чувак, тобі, блядь, мені ладно, я приїжджий, приїхав там в гості сюди, в Польщу, блядь. Ну це піздець, курче, блядь. <laughs> Е, лізуть до мене, щось пригають під колеса, мішають, короче, штрикають, як обіз'яни якісь. Слухайте, ведіть себе адекватно, поляки. Не треба мені пригати там під колеса, на мене пригать, скакати на мене, блядь. Ви не обіз'яни, блядь. Ведіть себе як люди якісь, ні? Я розумію, що у вас наркозависимості, що вам вже похую все, да? У вас нарики всех, блядь, отакі, блядь, шарики, зайойки, блядь, називаються, да? Я спортсмен, я не хочу вас знати, здороватися, навіть дивитися в вашу сторону. Ви є кончені люди, попусту вже. Е, то, що ви завідуєте і успіхам другої людини, бля, то, що я краще на велосипеді я літаю. Ну я літаю, бо я вродився пілотом. Е, вам до мене далеко, блядь, вам сосать, поняли всім, блядь. Я родився пілотом. Пілотом треба родитися, блядь. І не треба, блядь, мені тут скакати, показувати, які ви чукчі, блядь, яка ви нечисть польська. Е, Шрикайте до своїх там, блядь, наріка, хуяріка, блядь. Своїми здоровкайтеся, вітайтеся, трахайтеся, блядь, в жопу там, блядь, гомосексуалізм, блядь. Оставте мене в покої просто, бо я це все в медіа виставлю, це буде все в медіа. Я вас опозорю, вашу Польщу на всю, весь світ, короче. Цей гной просто. Ви, ви самі показуєте с- свої, свою культуру. Ви мені вже, я вас- з вами ситий вже по горло за два роки, чесно вам скажу. Я вас знати не хочу. Моя мрія вилетіти з цієї Польщі і більше сюди не прилітати в житті, короче. Я не хочу в таку країну, ні до таких людей противних, якихось з мордами кривими, покривленими. Не хочу вас знати, якщо чесно. Помагав, спасав там тих поляків, ну все. Помагав вам, донації робив, все. Забули, короче. Я хочу вилетіти, забудь, не знать ваших польську вообще, блядь, в житті, чесно кажу. Дай Бог, щоб воно так збулося. Бога молю просто.